Нині субота четвертої неділі Великого Поста, і церква предлагає нам нині вспомнити святих. В першу очередь Симеона Нового Богослова. Родився в 946 році. Він говорив, що церква древня і до нього завжди мала, учила про внутрішню брань, внутрішню боротьбу чоловіка з гріхами і беззаконіями. Для церковних людей то відомо, як сатана іскушає людей, навіює їм думки, побажання, розпалює страсти і пороки. Для нецерковних людей це пісня, слова всі невідомі і незрозумілі, і вони їх нараз відсікають. Люди нецерковні всі святі, нічого вони не грішні, і вони найкращі на світі. Таку собі роблять завжди роль люди нецерковні. Но при тому нецерковні люди остаються же в гріхах і беззаконіях, котрі їх і з'їдають, як моль. А от церковні люди знають, як важно вести боротьбу не з сусідами, а з самим собою. Як вести боротьбу внутрішню, каже Симеон Новий Богослов, внутрішня брань, внутрішня війна, от це важно, щоб чоловік сам з собою повоював, щоб ізганяв всякі гріхи, беззаконня, страсти і пороки, і давав собі оцінку завжди занижену, не возвишену. І далі каже Симеон, церква завжди предлагала своїм людям способи духовного совершенства, духовної досконалості. Як, що робити, щоб підніматися духовно, які інструменти спользувати? Щоб аршувати в кирті, треба взяти аршів, лопату і аршувати. Щоб приводити в порядок дерево, треба інструменти, які ріжуть дерево, які гоблюють дерево. А які інструменти для духовного возростання? Пост, молитва, поклони, чтення Слова Божого, а також добрі діла. І тренувати себе, не держати зло на других людей, навіть на великого ворога, котрий тебе б'є, додіває, судить, не держи на нього зла. Всі, що подобає твому ворогові, противникові достати, Бог за тебе його так накаже, так його оттеше, що він не буде радий, що родився, но ти сам лічно не желай зла своїм противникам. Вони і так уже у своїй злобі, в ненависті до православних і з'їдаються, і медленно завмирають. Ти же, каже Симеон, веди духовну брань внутрішню, держи себе і тренуйся использовати всякі інструменти во духовне возрастання, в совершенство, щоб бути дійсно християнином повноцінним, благодатним, вірним і возростаючим. Назвали сього Симеона церков Новий Богослов. Він церкві предложив, щоб ніколи не забулося, що головне – зовнішня сторона или внутрішня. Святий Григорій Двоєслов, папа Римський, єпископ Римський. Родився в 540 році. Він був внуком папи Фелікса. В той час ще єпископи могли бути женаті. І от цей чудний муж Божий направляється своїми духовниками на восток, у Візантію. Там він ізучає восточний образ, ото, що восточне монашество виробило, ізучає творення святих отців, їх опит. І коли вже вернувся у Рим, це вже був практично візантійський чоловік-єпископ, і він що зробив інтересноє? Він склав і записав літургію преждеосвященних даров на латинському язикові, яка була там лише у преданні. Священники служили ту літургію, але вона не була записана. Так от записав святитель Григорій Двоєслов. Двоєслов значить ведущий діалоги. У нього постійно були діалоги, писання, творення. Він написав літургію преждеосвященних даров. Вона так полюбилася всім, і тоді Шестий Вселенський собор, щоб вже не служили всю літургію по пам'яті, а її устав був закріплений для всієї церкви, уже й восточної православної. Но що інтересно, во время Великого Поста православна церква донині служить літургію Двоєслава Папи Римського. Ми з вами в середу-п'ятницю совершаємо неку службу, яка називається літургія преждеосвященних даров. Тобто дари освячені в недільку, а даються причастя в середу і п'ятницю.
Однако церква православна донині із Шестого Вселенського собора мы з любов'ю служиме ту літургію древню преждеосвященных даров. Мы, православні, знаємо, яка важна робота духовно возрастати, воювати не з сусідом, а з самим собою, як каже Симеон Новий Богослов, вести духовну брань, духовну війну з своїми гріхами, а также іспользовати всі інструменти для духовного возрастання, бо лиш так поступаючи, будеме подобні, як настоящі спортсмени, каждый день занимаються до семого пота. І пребыває в канонічній церкві, а котра она благодатна, видно, котрі всі її б'ють і гонять, іменно тот момент указує нам, от де є подлинна церков, в котрій ми держимося, возростаємо, і туй будьмо дітьми Божіми, вірними, благодатними, войовничими із гріхом, із беззаконієм. А у вічності разом зо святими зможемо й наслідувати Царство Божоє. Амінь.